Лос-Анджелес, дві тисячі тринадцятий рік. Колишній офіцер Л А П Д Крістофер Дорнер оголошує війну поліцейській системі. Але що звело його до краю? дві тисячі восьмий рік. Дорнера звільняють після скарги на колегу, який бив затриманого. У маніфесті він пише: «Я показав правду, мене знищили. П'ять років судів марні. Втрата роботи, ганьба, депресія». третього лютого дві тисячі тринадцятого року. Перші жертви – дочка його колишнього капітана та її наречений. На місці злочину. Монети на очах, плата за вашу сліпоту. Л А П D оголошує його найнебезпечнішим вбивцею в історії міста. сьоме лютого. Поранений офіцер у Ріверсайді. Поліція у паніці стріляє у випадкові авто. Дорнер коментує: «Тепер ви самі порушуєте закон». Місто в блокаді, вертольоти, дорожні контролі, тисяча копій на облаву. дванадцяте лютого. Гори Біг Беар. Шістгодинна перестрілка. Останні слова в щоденнику: «Я не хотів крові, але ви залишили мені вибір». Котедж охоплений полум'ям. Офіційно самогубство. Але питання залишаються. Після цього Л А P D змінює правила щодо звільнень. Але хто відповість за те, що чесний офіцер став мисливцем за своїми?